Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про три продукти, які я вважаю справжніми суперзірками у харчуванні. Це горбуша, це авокадо і це оливкова олія. Вони не тільки смачні, а й дуже корисні для нашого організму. Я детально розповім, у чому їхня користь, як правильно обирати такі продукти, щоб не помилитися при цьому, і поділюся своїми улюбленими способами їх використання. Отже, якщо ви хочете зробити свій раціон кращим, дивіться далі. І почнемо ми з горбуші. Горбуша – це червона риба, яка багата на омега-3 жирні кислоти. Вони дуже важливі для здоров'я серця, судин і навіть мозку. Омега-3 допомагають зменшити запальні процеси в організмі, зміцнюють імунітет і навіть покращують настрій. Крім цього, друзі, горбуша – це ще й чудове джерело білка, який допомагає відновлювати м'язи, і вітамінів групи В, що підтримують енергію протягом дня. Як обрати якісну рибу? Якщо купуєте свіжу горбушу, звертайте увагу на очі. Вони мають бути прозорими і немутними. Також на саму шкіру. Шкіра повинна бути гладенькою, блискучою, без плям чи пошкоджень. Зябра мають мати свіжий запах і рожевий, червоний такий, знаєте, колір. Це добрий знак. Якщо купуєте заморожену рибу, дивіться на кількість льоду. Чим менше льоду, тим краще. Також перевіряйте упаковку на пошкодження. Горбуша на сьогоднішній день коштує 230 гривень за кілограм. Це горбуша дика, Норвегія. І саме таку горбушу за можливості я раджу вам купувати. Дика горбуша із Норвегії. Ось так вона виглядає. Дуже гарна рибка і дуже смачна. Наступний універсальний суперфуд – це авокадо. Авокадо – це джерело корисних жирів, які знижують рівень поганого холестерину і підтримують здоров'я серцево-судинної системи. Крім цього, в авокадо багато калію, навіть більше, друзі, ніж у бананах. Отакі суперники. Калій допомагає нормалізувати тиск і підтримує баланс рідини в організмі. Також авокадо містить вітаміни Е і С, які захищають клітини від старіння та зміцнюють імунітет. Я думаю, це для багатьох і багатьох важливий момент. Як обрати авокадо? Стигле авокадо трохи м'яке на дотик, але не занадто. Я завжди натискаю пальцем на шкірку, якщо плід трішки піддається, це саме те, що потрібно. Ось так. Бачите, трішки піддається, це ідеальне авокадо. Ще один трюк – це перевірити місце під плодоніжкою. Ось тут, друзі. Якщо там зелений колір, плід стиглий. Якщо коричневий, плід перезрілий. Безумовно, цього в магазині ви не зробите, але так радять фахівці. Я лише трішки притискаю. Якщо плід м'якенький, мені він підходить.
Якщо, друзі, не знайшли стиглого авокадо, не біда. Просто залиште його на кухні на кілька днів, і воно дозріє. Як краще їсти авокадо? Особисто я додаю авокадо до салатів, роблю з нього гуакамоле, я просто обожнюю з гуакамоле. Або мажу таку, знаєте, роблю намазку і мажу авокадо на хліб. При цьому присипаю трішки сіллю і спеціями, можеш покласти або відварене порізане яйце, або підсмажене. І це буде ідеально, швидко і смачно. Наприклад, для сніданку. Супер! Наступний продукт – оливкова олія, друзі. Оливкова олія, чому це must-have на кухні? По-перше, ми обираємо виключно екстра virgin. Бажано, звісно, таку олію. Це продукт, який повинен бути у кожного вдома. В такій олії містяться мононасичені жири, які підтримують здоров'я судин і знижують рівень холестерину. Така олія багата на поліфеноли, це антиоксиданти, які захищають клітини від ушкоджень. Це справжній захист для організму. І як ми обираємо таку олію? Я просто показую, яку купую я олію. До речі, забув, друзі, авокадо коштує 99 гривень, це хас. Можна знайти простіше авокадо, дешевше. Я просто вам, щоб ви розуміли по цінам. Здорове харчування коштує дорожче, на жаль, ніж та сміттєва їжа, яка продається по доступній ціні. Та й шоколад, незрозуміло який, цукерки і так далі. Отже, повертаємось до олії. Як правильно обрати нашу якісну олію? Перш за все, повторюсь, ми шукаємо маркування Extra Virgin. Це означає, що олія зроблена методом холодного віджиму, без термічної обробки. По-друге, це сама пляшка. Я завжди беру олію в темному склі, тому що світло може зруйнувати її корисні властивості. І ще один важливий момент. Звертаємо увагу на дату виробництва. Чим свіжіша олія, тим більше в ній користі. Не прив'язуйтесь до цього бренду, друзі. Є і інші відомі бренди оливкової олії. Я частіше купую бренд Monini. Це італійський бренд, якось він мені зайшов. По акції на сьогоднішній день на розетці я купував пів літра за 299 гривень. Як я її використовую? Я часто нею заправляю салати або додаю її до запечених овочів. Головне не нагрівати її на високих температурах, щоб не втрачати її корисні властивості. Тож, друзі, якщо у вас є оці три корисні продукти на кухні, то корисне ідеальне меню вам забезпечене. Наприклад, сніданок – це може бути тост із авокадо і яйцем. На обід це може бути горбуша, запечена з овочами. На вечерю, наприклад, салат з овочів, з оливковою олією і там куряча грудка відварена. Як бачите, все корисно, швидко і смачно. На жаль, не дешево. Так, підкреслюю це.
Сподіваюсь, що ці поради були для вас корисними. Горбуша, авокадо та оливкова олія – це не тільки смачно, але це є важливою частиною здорового харчування. Напишіть в коментарях, як ви готуєте ці продукти і чи є вони в вашому раціоні. Якщо ні, чим ви їх замінюєте. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей!